Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі?
Когда власти сделали ставку на строительство моноэтнической монокультурной державы, они автоматически отказались от границ девяносто первого года. Потому что границы девяносто первого года – это границы поликультурной и полиэтнической державы. Одесса, например, Харьков, Луганск, Донецк, Запорожье, Днепр. Это все полиэтническая, поликультурная Украина с преобладающим количеством русскоязычного и, русско, русско, и, российского, и русскокультурного населения, назовем это так. И вот когда им сказали, вы граждане второго сорта, ребята,
Прикольно. А що мені робити з моїм суржиком? Куда мені, туди чи туди? I don't understand, як то кажуть. Ну, якщо серйозно, ну всім відомо, що в сучасному світі чим більше ти знаєш мов, тим краще. Це знадобиться і в навчанні, і в роботі, і в подорожах. То чому ж на ці брудні маніпуляції щодо мови до цих пір ведуться люди? Якщо хочете розібратися, додивіться це відео до кінця. Я вам точно не відкрию Америку, якщо скажу, що мова є навіть в тварин. Просто в них вона вроджена, тобто її не треба вчити, і обмежена, тобто вони не розуміють смислів. Вони просто передають свої емоції в теперішньому часі за допомогою жестів. Наприклад, коли пес виляє хвостом, це означає, що зараз в цей конкретний момент він задоволений і показує цей свій стан відповідним жестом. На жаль, він не в силах повідомити, які емоції в нього були вчора, чи що він там планує на завтра. Саме тому мова тварин пряма. Але є один вид тварин, який здійснив мега крутий еволюційний стрибок. Близько сімдесяти тисяч років тому Homo sapiens навчився не лише подавати сигнали, а й усвідомлювати їх. Ми навчилися накопичувати досвід і ділитися ним з іншими за допомогою слів. А зараз взагалі будете в шоці. Ми навчилися уявляти, тобто створювати нові образи, те, чого раніше взагалі не існувало. От, наприклад, уявіть рожеву мавпу. Рожеву мавпу. Хоч в природі її не існує, але я впевнена, що у вас це вийшло. А все тому, що ми чуємо словосполучення «рожева мавпа», аналізуємо його на основі свого попереднього досвіду, розуміємо, що рожевий колір виглядає так, а мавпа так, вмикаємо уяву і отримуємо цілком новий образ – рожеву мавпу. Ну і що, що її не існує? Ми її вигадали. Осмислювати досвід, спілкуватися за допомогою слів та уявляти – це унікальні здібності, властиві лише людині. Через це ми й захопили цю планету. Ну і, можливо, колись її знищимо. Ізраїльський професор Юваль Ной Харарі назвав це когнітивною революцією. Він писав, що, ймовірно, це сталося внаслідок якоїсь генетичної мутації, яка щось змінила в нашому мозку. Ці нові здібності відкрили людям шлях для широкої співпраці. І реально виявилося, що об'єднуватися у великі групи вигідно. От мені одній, наприклад, завалити мамонта не вдасться. Але коли я є частиною колективу, де кожен знає, що робити, це можливо. Але щоб знати, що робити, треба уявити спільний план, домовитися, хто копатиме глибоку яму, хто її маскуватиме. Ну і нарешті хтось має заманити мамонта в цю пастку, а хтось вбити. По факту такий план – це колективна вигадка. Але поки ця колективна вигадка існує в головах людей, то вона має реальну силу. Результат – вдале полювання. Ціль досягнута, всім є мняско. Всі в плюсах. Ну, крім мамонта, звичайно. Тобто колективний уявний план об'єднує людей у великі групи задля досягнення спільних цілей. Уявити спільний план – це добре, але куди крутішим був новий виток нашої еволюції. Ми навчилися вже створювати спільні міфи. Причина була банальна, треба було якось пояснити явище природи. Наш мозок завжди прагне пояснити невідоме, адже в такому випадку у нас буде автоматична реакція на подразник, і це суттєво скоротить енерговитрати організму. Ну от, наприклад, бачили давні люди блискавку. Звичайно, вони не розуміли, як вона виникає, і це їх лякало. Щоразу про це думати було енергозатратно. Простіше раз увірувати, що блискавкою керує якийсь бог, і заспокоїтися. Колективно вірити в цей міф було дуже вигідно. По-перше, зникає тривога, і все стає зрозуміло. А по-друге, ну а як ви по-іншому поясните блискавку? Тому головна відмінність міфу від плану – це те, що міф може об'єднувати вже не десятки, а сотні і навіть тисячі людей. Але чим більші спільноти, тим більший хаос всередині. Це вам скаже будь-який організатор свят чи якихось зібрань. У великих колективах треба чіткі правила поведінки, бо не буде порядку. Так, орієнтовно сорок-п'ятдесят тисяч років тому з міфу виростає релігія. Головна її функція – це контроль людської поведінки. Саме тому з часом ці уявні міфічні боги ставали суворішими. Якщо міф стверджує, що Бог кидає з неба блискавку просто так, бо це пояснення явища природи, то релігія вже каже, що Бог її кидає не просто так, а тому, що він гнівається на людей. А гнівається, бо люди ведуть себе неправильно. Тобто виникають норми поведінки. Так робити можна, а так не можна, бо Бог покарає. Так, людська реальність почала залежати від уявних речей. Боги, демони, добро, зло і так далі. Французький соціолог Еміль Дюркгайм писав: релігія виникла тому, що суспільство саме її потребувало. Після когнітивної революції ми стали не лише біологічними, а й соціальними істотами. Тому мусили навчитися вживатися одне з одним. А релігія допомогла вдосконалити людські взаємовідносини. Вона несла гуманістичний зміст. На цьому етапі розвитку Homo sapiens починає придушувати свої тваринні інстинкти заради вищих смислів. З чисто конкурентного виду ми перетворилися на вид партнерський. І це завдяки тому, що всі погодилися жити так, як хоче Бог. Не так, як хочу я, чи не так, як хоче будь-хто інший, а так, як хочуть вищі надприродні істоти. Саме тому в ідеальному варіанті будь-яка релігія має бути незалежною, бо вказує на вищі смисли, які мають бути непорушними.
Тож релігія, як і міф чи план, це колективна вигадка, що має реальну силу до тих пір, поки в неї зберігається колективна віра. Ну а реальна сила релігії проявляється в діючих нормах поведінки. Якщо зовсім коротко, релігія – це про мораль, а мораль – це те, що приносить суспільне благо, це те, що буде корисно для всіх, це про справедливість. Нам треба були ці норми людяності, щоб навчитися вживатися одне з одним. Ну от, наприклад, всі погодяться, що вбивати людей погано. Чи справедливо це для будь-якої людини з будь-якої частини світу? Ну, звичайно, справедливо. Чи принесе це користь всьому людству в цілому? Звичайно, принесе. Це і є гуманістичний зміст. Тобто, теоретично, будь-яка релігія має об'єднувати, бо вона вказує на вищі смисли, які мають бути непорушними для всіх. Саме тому геть не має значення, як звуться ті чи інші, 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 інші. Ті чи інші боги в різних племен в різних частинах світу. Адже в цих богів має бути спільна мета – вдосконалення людських взаємовідносин. Звучить дуже гарно і, можливо, все так і було б. Але що сталося в реальності? В реальності, як писав Харарі, ми потрапили в пастку, в пастку аграрної революції. Десять тисяч років тому люди стали вести господарство. До того бігали, пригали, а це осіли. Вирощування тварин та рослин виявилося набагато ефективніше, ніж збиральництво. Саме тому утворився надлишок їжі. Іншими словами, в системі людських взаємовідносин утворився надлишок ресурсів. Це й стало пасткою. Якщо в суспільстві є надлишок ресурсів, обов'язково знайдеться людина, яка пообіцяє захистити їх і правильно ними розпорядитися. Ця людина ставала на сходинку вище всіх інших, бо мала особливі управлінські функції. Навколо неї формувалася військова еліта. Так почалося розшарування суспільства. Вчені називають цей період вождівство. Уникнути цього було неможливо, адже будь-яка система, яка має ресурси, завжди буде ієрархічною. Це закон, яким керуються навіть атоми й молекули. Тож, коли ми почали вести осілий спосіб життя і утворили надлишок ресурсів, ми потрапили в пастку ієрархії. А далі релігія стала інструментом в руках вождів. А як це так вийшло? Ну, бо релігія – це вже ну дуже зручний спосіб управління людьми. Ну, гріх їм не скористатись. Ну хіба ж не круто буде, коли люди думатимуть, що ти знаходишся в контакті з самими богами, або взагалі і сам є божеством. Так влада набула сакрального значення. Пастка номер два. Вожді почали маніпулювати вищими смислами. Кожен вождь викривлював світогляд своїх підданих так, як йому це було потрібно. Тобто релігія втратила своє природнє значення і перетворилася на ідеології, керовані, хибні світогляди. Саме тоді вселили думку, що одна віра може бути правильна, а інша Ні, виявилося, що вбивати людину треба, бо вона є чужаком, бо має іншого вождя – <coughs> Бога. Так колективні вигадки стали роз'єднувати людей. Ідеологія в руках правителів стала потужною силою. Це призвело до пригнічення, експлуатації, величезних воєн і смертей. Ні один вид тварин не може завдати своєму ж виду стільки шкоди, скільки зробив собі Homo sapiens. Страшно розуміти, що все це результат наших колективних вимислів, які не мають під собою ніякої основи. Ніякої основи і ніяких доказів. Натомість закони фізики також продукт нашої уяви. Проте він ґрунтується на фактах, а ними не зманіпулюєш. Саме тому ні одному правителю ніколи й в голову не прийде влаштовувати війни через те, щоб довести, що закони електричного струму кращі, ніж закони швидкості. Це безглуздо. А от довести, чий викривлений світогляд кращий, тобто чия ідеологія краща, ну тут черга. Це ганьба. Я злий, і я сподіваюсь, ми коли-небудь це переростемо. Чим складнішим був цей ідеологічний продукт і чим більшою силою він підкріплювався, тим складнішими були людські взаємовідносини. Так виникли імперії. Імперіям притаманні дві невід'ємні властивості. Ненаситний апетит, результатом якого є війни, поневолення, пригнічення, експлуатація, депортації, геноцид та стандартизація через культуру, правила і мову. Це робить поведінку людей передбачуваною і контрольованою. Але найцікавіше, що будь-яка імперія тримається на тій же уявній вигадці. Тобто не через особисте знайомство всіх учасників і через особисту згоду бути частиною імперії, а просто через віру в ідею імперії. Але ця ідея не є об'єктивною істиною. Тобто, якби в один момент всі піддані відмовилися вірити в ідею імперії, то ніяких би сил не вистачило б, аби цю імперію вберегти. Вдумайтесь в це. В ідеї імперії закладена бомба сповільненої дії, величезне розшарування між багатими та бідними. Люди відчувають несправедливість на інстинктивному рівні. Це проявляється в зневажливому ставленні до загальноприйнятих принципів та норм. В суспільстві зростає жадібність, гординя, заздрість. Люди стають агресивнішими, і через це ними ще простіше маніпулювати. Це веде до величезних воєн. Виходить замкнене коло. Саме тому доаграрне суспільство вчені характеризують як початково благополучне. Перші археологічні докази війни датовані тринадцятьма тисячами років тому. А це означає, що війна, на відміну від сили тяжіння, не є для нас природною. Її інтенсивність і взагалі сама наявність залежить суто від ідеологічних факторів. Іншими словами, війни починаються в головах людей.
Тож як досягнути мирного співіснування? Якою має бути держава, де кожен буде займатися своїми справами відповідно до своїх природних талантів? Як забезпечити справедливість? Якою має бути влада? Ще в четвертому столітті до нашої ери над цим розмірковував Аристотель. Він писав, що є три форми державного правління. Перша – монархія, коли влада зосереджується в руках одного володаря, і він обіцяє дбати про суспільне благо. Проте є ризик, що в цього одновладця просто злетить дах, і він перетвориться на тирана. Як писав Черчилль, влада – це наркотик, хто спробує її хоч раз, отруєний нею назавжди. Всі ми біологічні істоти, і всіх нас влада, якщо немає запобіжника, рано чи пізно розбещує. Другою формою правління є аристократія. Тут влада належить знатним сім'ям, які дбають про суспільне благо. Вони живуть відповідно до законів і є моральними авторитетами. Звучить заманливо, але темною стороною аристократії є олігархія. Це коли знатні клани дбають лише про своє благо і чхати хочуть на простих людей. І найкращою формою правління Аристотель вважав політію, коли заради суспільного блага править більшість. Ця більшість є політично свідомою. Свобода і відповідальність ідуть пліч-опліч, а право є нормою спілкування. Спотворенням політії Аристотель називає демократію. Ви здивувались? Просто демократія передбачає, що обирати владу може взагалі будь-хто, а більшість людей не є свідомими та компетентними в управлінні державою, тому можуть приймати просто хибні рішення. Історія показала, що прогресивна частина людства поступово прийшла до цієї третьої сходинки. Вони на практиці перевірили, що краще жити не в жорсткій вертикалі, а в горизонтальних зв'язках, де кожен виграє від співпраці. Тобто вони пройшли шлях від стандартизації до індивідуалізму. А індивідуалізм є для нас природнім, адже біологія спрямована на породження різноманіття. Цей порядок для нас природній. Захід першим розкрив цей секрет і вміло ним користується. Але чому саме Захід? Хм. Про це я детально розповідала у попередньому відео, обов'язково гляньте і напишіть коментар. В двох словах, коли занепала Римська імперія, в Європі вийшло таке собі правляче асорті. Різні монархи, церква, аристократи, тобто вже змішалися дві форми правління, і над ними нависала церква. А потім вийшло взагалі так, що королі умудрилися централізувати владу в своїх руках. Це називалося абсолютна монархія і почалося все з Англії та Франції. Чому з них? Ну, тому що на це суттєво повпливала столітня війна між ними, а будь-яка війна згуртовує підданих навколо свого правителя. І для повного щастя цим королям ще не вистачало позбавитися впливу церкви, а церква завжди нав'язувала певну символічну єдність, а королям ніяка символічна єдність не треба була. Їм навпаки треба було відокремити своїх підданих від чужих. Так, суржики стають державними мовами, А латина поступово відходить на другий план. Саме тому французька та англійська мови стали з часом найбільш поширеними в світі, бо одним із перших утвердилися як державні серед прогресивної частини людства. Абсолютна монархія все більш укріплювалася. І кому це не подобалось? Ну, звичайно, тим, хто вже був при владі, аристократам і церкві. І якщо церква вже була міцною структурою, то аристократам треба було об'єднуватися, щоб разом впливати на абсолютну владу монарха. Ну а хто такі були аристократи? Це сім'ї феодалів та знатних лицарів. І в шістнадцятому-сімнадцятому столітті вони разом утворюють нації аристократів. Термін «нація» означав приналежність до престижної групи, в якої є спільні інтереси і яка об'єднана територіально. Така собі місцева еліта, яка відстоює свої політичні інтереси. Але по суті, нація була тим самим колективним вимислом, що мав реальну силу лише тоді, коли в нього зберігалася колективна віра. В даному випадку спільна віра аристократів. А результатом було те, що нації аристократів поступово розхитали абсолютну владу монархів. На території України відбувалися аналогічні процеси. Більшість наших земель тоді входила в склад Речі Посполитої, а особливістю цього державного утворення було те, що велику роль в управлінні відігравав не король, а шляхта, польська шляхта. Тобто, на відміну від заходу Європи, де була абсолютна монархія, на сході Європи вже було щось наподобі республіки. І якщо на заході Європи нації аристократів виступали проти абсолютної влади монарха, то на сході українські аристократи, козаки, виступали проти абсолютної влади польських аристократів. Нація козаків вирішила нагадати верхам в Речі Посполитій, що ті не одні в правлячій системі цього державного утворення. В результаті наша аристократія взагалі відокремилася і створила власну державу – Гетьманщину. І для порівняння, на Московії їхня так звана еліта отримувала тілесні покарання до вісімнадцятого століття. І тепер увага питання, а що їм заважало об'єднуватися і разом виступати проти такого свавілля верховної влади? Що їм заважало об'єднуватися і разом захищати свої політичні інтереси? Я не знаю. Ну, чесно, я не знаю. Може, ви знаєте. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Таким чином, нація, будучи уявною вигадкою, стала зброєю в боротьбі за владу. Аналогічно третій стан, який ставав все більш освіченим, також хотів більше собі прав. Вони вже не хотіли бути підданими, вони хотіли стати громадянами. Так націями починають себе називати спочатку адвокати, лікарі, студенти, а потім і цілі народи. Люди об'єднуються заради знищення старого монархічного і аристократичного порядків, Вони діють як єдине ціле. А як забезпечити згуртованість такого об'ємного політичного організму? Ну, звичайно, треба створити колективну ідентичність. А це забезпечується через спільний мовний та культурний простір. І над цим працювали інтелектуали. Історик Ярослав Грицак навів цікаву аналогію. Народ – це трава, а нація – це газон. Народ – це хащі, а нація – це доглянутий сад. Ключова фігура – це садівники. Вони мають постійно працювати, бо інакше все заросте. Соціологи кажуть, що сформована нація – це найбільша в історії група людей, що може ефективно співіснувати і досягати своїх цілей. Тобто Homo sapiens пройшов шлях від групи, що разом полює на мамонта, до нації, що діє як єдиний політичний організм. І ці нації в Європі провели революції. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року була проголошена Декларація прав людини і громадянина. Нація офіційно стала конструктом, що легітимізує політику. Пройшло більше двох тисяч років з часів Аристотеля, коли нарешті заради суспільного блага починає правити більшість. Саме таку форму правління Аристотель вважав найкращою. І якщо ви собі подумали, що після революції в Європі наступив такий собі happy end, ні, нічого подібного. Практика показує, що будь-яка форма державного правління проявляється, скоріш за все, через свою темну сторону. Звичайно, більшість не була освіченою, свідомою, тому такими людьми можна було легко маніпулювати. Цим і скористалися імперіалісти. Вони діяли двома шляхами. Перший – це коли молодим націям харизматичні лідери вселяли думку про зверхність. Другим шляхом йшли монархи, які хотіли зберегти старий династичний порядок. Вони добре розуміли, що навіть якщо поки що їх не зачепила хвиля революції, то рано чи пізно їхні піддані усвідомлять свою силу і повстануть проти них. А значить, треба грати на випередження. Якщо не можеш чомусь запобігти, очоль це. І монархи стали використовувати конструкт націй в свою користь. Вони почали вселяти підданим потрібну націоналістичну ідеологію. Бенедикт Андерсон назве це офіційним націоналізмом, коли нація формується не природньо шляхом революцій, а штучно з монаршої пробірки. Єдність підданих формували через гімн, лозунги, інші символи і штампи, що вимагали беззастережної лояльності. Реальної суб'єктності такі офіційні нації, звичайно ж, не мали, бо цей націоналізм був нав'язаний згори, а вгорі сидів все той же монарх. І треба сказати, що такий штучний націоналізм тяжко приживався. Саме тому в атомізованому суспільстві Російської імперії було тяжко об'єднати народ чимось іншим, крім грубої сили. Ось, наприклад, слова російського генерала Юрія Данилова Чорного. Не могло бути в народних масах за існуючих умов і за існуючої свідомості національної єдності. Вона вкрай важко прищеплюється за наявності різноплемінності, нескінченних просторів, рідкого заселення земель і слабких зв'язків. Навіть корінне російське населення було позбавлене свідомості єдності. Для російських правителів це була реальна проблема, адже вони мусили йти в ногу з часом. Інші народи вже утвердили і свою мову, і культуру. А в Росії верхівка говорила німецькою чи французькою, а народи говорили своїми мовами, своїми суржиками. Треба була ментальна трансформація. Культуру сформували з міксу різних елементів, а за основу язика взяли стару церковну мову і додали до неї європейські запозичення. Тепер цей продукт треба було розпіарити, і в першу чергу за межами Російської імперії. Так Пушкін, начитавшись європейських авторів, ліпить і собі схожі твори. Цар Ніколай Перший був особистим цензором. Іноземці потім будуть запитувати, а чому у вас кругом один Пушкін? Невже немає когось іншого? А русські будуть відповідати: Пушкін наше все. От тільки простолюд ніяк не сприймав цього Пушкіна, бо не розумів його. Саме тому для внутрішньої аудиторії придумали інші методи знайомства з їхнім національним поетом. А не сприймали його люди, тому що коли крістяні страждали від знущань поміщиків, Пушкін писав про оголені жіночі ніжки. В Європі інтелектуали промовляли до своїх громадян. І наші українські автори промовляли до своєї нації, коли писали «Вставайте, кайдани порвіте», а до кого промовляв Пушкін своїми голими ногами? Ну він писав для влади, а влада хотіла створити потрібний образ Російської імперії в світі. Це називається концепція м'якої сили, коли своїм контентом держава робить собі авторитет в світі. Зрештою, європейські нації прийшли до тями лише після двох світових воєн. Стало зрозуміло, що треба приглушити зайвий націоналізм і знайти те, що може всіх об'єднати. Європейці просто мусили навчитися співпрацювати на глобальному рівні. Так, в Європі створили наднаціональний проект – Європейський Союз, де є спільні правила і стандарти. Головним плюсом було те, що Європейський Союз став страховкою від імперіалізму. З одного боку, віддавши частину суверенітету в Брюссель, забезпечується мир між країнами, а з іншого боку, кожен учасник береже свою національну ідентичність. Кожна країна береже свій бренд, кожна нація має сильну сторону, і це робить її рівноправною в системі. Такий баланс не дає скотитися в чиюсь диктатуру. Щоб не дати собою маніпулювати, ми маємо знати, який нині порядок. Людство сьогодні живе в системі національних держав, штучних чи природних – це інше питання, але в системі національних держав, що співпрацюють на глобальному рівні. І культура, як і мова, є м'якою силою кожної нації. І тепер питання, то чому ж тоді ми маємо працювати на чужому культурному полі? Чому ми маємо приносити своїм контентом бали чужій нації? Цій нації, яка прийшла до нас з війною. Адже, почувши французьку, ми не намагаємося згадати мапу поширення французької мови. Ми кажемо: о, це француз. І йде відразу асоціація з круасанами, Парижем і Ейфелевою вежею. І байдуже, що ця людина насправді зі Швейцарії і просто говорить французькою. Це діалектична мапа української мови станом на тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Ми витримали царське самодержавство, світові війни. Ми пережили жах голодоморів. Комуністичний терор знищив наших господарів та інтелектуалів. Ми взагалі знаходимося в точці перетину різних світоглядів. Нас здавна розділяє Дніпро, і в Європі це утворило б дві окремі держави. Ми знаходимося на стику з державним утворенням, яке до цих пір зберегло жорстку вертикаль влади. В цьому утворенні не відбулася еволюція політичної системи. І найстрашніше те, що в нас немає якоїсь наднаціональної структури, що могла б регулювати наші відносини з цим утворенням. І це утворення нам спеціально насаджувало двомовність. Воно усвідомлювало нашу силу і хотіло просто, щоб ми поставили під сумнів побудову своєї національної держави. В психології таку форму маніпуляції називають газлайтинг, коли людину змушують сумніватися в адекватності свого сприйняття навколишньої дійсності, ставлячи під сумнів власну пам'ять та розсудливість. І враховуючи це все, ми зуміли зберегти єдність і надалі маємо залишатися міцним кулаком. Ми маємо завжди пам'ятати унікальність свого геополітичного розташування і розуміти, що бажаючі ментально розділити нас будуть завжди. Розхитувати нас зсередини вигідно тим, хто вже успішний в діючій системі. Вони чудово знають, що в населення є суперечливі тези в голові, і якщо натиснути на больові точки правильно, то можна з легкістю поділити між собою електорат. Ну от ви задумувалися, наприклад, чому нам не вселили думку про защиту суржикомовного населення? Ну, таких багато. Але суржик ніхто ніколи не буде захищати. Тим паче ніхто ніколи не проголосить це ідеєю своєї політичної партії. А все тому, що це не можна монетизувати і конвертувати в політичні бали, бо немає державного утворення під боком, яке буде зацікавлене в роздмухуванні такого конфлікту. Я вдома з сім'єю можу говорити хоч монголо-татарською. І взагалі я вдома можу робити купу різних штук. Але це не означає, що це все я маю нести в суспільство. Це особисте. А коли я комунікую з соціумом, я маю пам'ятати і усвідомлювати, що в цей момент я є представником нації, Української нації. Кожен з нас відповідальний за наш бренд в цьому світі. Це дійсно можна порівняти з величезним торговим центром, в якому є різні бренди. Чому я маю вихваляти Dior, якщо я представник Yves Saint Laurent? Це не значить, що Dior поганий. Це значить, що я представник Yves Saint Laurent. Або ще кумедніший приклад. Не маючи власного бренду, ми завжди будемо жалкою пародією чужого. Просто хочеться максимально простими словами це все донести, бо своїм незнанням ми самі запрошуємо хаос в хату. Російський продукт адекватно можна буде сприймати лише тоді, коли з Росії утвориться щось наподобі Європейського Союзу, коли вони прийдуть до демократії, до складного багаторівневого способу прийняття рішень, коли навчаться будувати горизонтальні зв'язки, де кожен виграє від співпраці, коли вони створять собі імунітет від імперіалізму. Ми маємо бути дорослими і думати своєю головою. Треба задати собі просто питання, на чиї інтереси ми зараз в результаті працюємо? Чий авторитет в результаті ми піднімаємо? Чубитися просто так, роздувати з мухи слона я особисто не збираюсь. Мене особисто цікавлять смисли, які будуть залишатися в світовій історії. А коли мною хтось там намагається маніпулювати, мене це взагалі не цікавить. Взагалі.